Наталія Паснак. Котиковий борщик. Кошеняточко маленьке попросило свою неньку. Ти змогла б мене навчити борщик смачнесенький варити? Відповіла киця мила. Звісно, чом би не навчила. Кішка з поглядом ласкавим радісно взялась до справи. Спершу ми на грядці, сину, візьмемо буряк, морквину, ще капусточку маленьку і квасольки повну жменьку, часничок, ще й цибулину, помідор і картоплину. Овочі взяли з городу і принесли у господу. Все гарнесенько помили, дрібно-дрібно покришили, склали у великий горщик і смачний зварили борщик. Пахне страва на всю хату, і від того аромату всі коти з цілого двору позбігалися до столу. Взялась кішка й кошенятко всіх вгощати по порядку. До тарілочок ще й з банки додали усім сметанки. Їжте, гості дорогенькі, це для вас, мої рідненькі. Син зварив чудовий борщик, величезний, повний горщик.